З проміжком в один день Іспанія та Франція, відповідно четверта і друга економіки єврозони, оприлюднили свої бюджети на наступний рік. Їхня спільна риса – курс на заощадження. Методи і заходи у консервативного уряду Іспанії і соціалістичного Франції різні. Утім, мета одна – скоротити бюджетний дефіцит. Іспанія прагне зекономити тридцять дев'ять мільярдів євро з метою зменшення в дві тисячі тринадцятому році бюджетного дефіциту з шести цілих трьох десятих до чотирьох з половиною відсотків В В П. Утім, на думку експертів, якщо узяти до уваги економічну ситуацію, навряд чи Мадриду вдасться здійснити бажане. Іспанії поки не вдається подолати рецесію. Економічне зростання в мінусі на півтора відсотка цього року і на піввідсотка за підрахунками наступного. Показник безробіття найвищий з-поміж усіх країн Є С – двадцять чотири цілих шість десятих відсотка. За прогнозами, він зменшиться, утім, усього на три десятих відсотка. Задля досягнення мети Мадрид запропонував низку реформ. Передбачається, зокрема, створити незалежну структуру з нагляду за бюджетними порушеннями. Міністерства будуть змушені урізати витрати на майже дев'ять відсотків. Завдяки цьому уряд планує зекономити чотири мільярди євро. Іспанцям також погрожують черговим зростанням П Д В. Франція, на відміну від Іспанії, не збирається вдаватися до структурних реформ. Хоча планує заощадити наступного року не менше тридцяти семи мільярдів євро. Задля цього урізати соцвиплати за винятком пенсій та збільшити податки для громадян. Мета у дві тисячі тринадцятому році – довести бюджет з цьогорічних чотирьох з половиною відсотків В В П до трьох, як це передбачено європейськими бюджетними угодами. Економіка Франції, на відміну від Іспанії, не в мінусі. Утім, економічне зростання вкрай незначне – усього три десятих відсотка. За прогнозами на наступний рік, воно не перевищить восьми десятих відсотка. Зважаючи на це, показник безробіття навряд покращиться. Уряд Еро уникає вживати термін «заходи бюджетного заощадження». Утім, опозиція заявляє, що фактично йдеться саме про політику затягування пасків. Для Франції бюджет на наступний рік став найжорсткішим за останні три десятиліття. Мадрид і Париж сідають на дієту проти волі, адже для обох перспективи на майбутнє вкрай невтішні.